Мене звати Юрій, і я менеджер з продажу житлового комплексу «Урожайний». І сьогодні покажу вам, як просувається будівництво нашого комплексу. У першій черзі, першому та другому під'їзді тривають фасадні роботи. Також продовжуємо накриття парапетів на даху. Заливка ухильної стяжки вже повністю завершена. Як бачите, монтаж стояків води та лічильників теж готово. Також завершено монтаж дощової каналізації. Ще ми вже розпочали монтаж щитків для електролічильників. Та у першому під'їзді на сьомому-восьмому поверсі тривають штукатурні роботи. У другій черзі ми почали мурування зовнішніх стін четвертого поверху. Монтуємо плити перекриття та балкони третього поверху. Завершили мурування перегородок на третьому поверсі. У третій черзі продовжуємо монтаж фундаментних блоків. Також заливаємо колони для гаражів. Та у четвертій черзі ми вже почали копати котлован. Вже зовсім скоро ми вам презентуємо планування п'ятого та шостого під'їзду. Готуємо для вас ще більше зручних та сучасних планувань квартир. Слідкуйте за новинами і встигніть обрати свою майбутню домівку першими. І як бачите, що роботи тривають безперервно, дотримуємося графіка. Залишайте заявку прямо зараз, і ми підберемо для вас найкращу квартиру.